У Вінниці відбувся другий захід профорієнтаційного проекту «Професійні обрії». Дітям військових та внутрішньо переміщених сімей розповіли про діджитал-професії, навчили, як правильно розвивати соціальні мережі.
Нікіта Пшеничний – один із двадцяти учасників проєкту щодо вибору професії. Хлопець зі Слов'янська до Вінниці переїхав з початку повномасштабного вторгнення. Зараз цікавиться графічним дизайном та хоче далі працювати у цій сфері. Тому й прийшов на тренінг, щоб дізнатися ще більше нового про діджитал-професії.
Я вже пробую себе у веб-дизайні, графічному дизайні. Це, по-перше, легко для мене. Це досить спокійна, можна сказати, професія, тому що цим можна займатися будь-де, вдома, на відпочинку, де захочеш.
А п'ятнадцятирічна Дар'я Нікітіна вже в наступному році складає ен ем те, тому до вибору майбутньої професії ставиться серйозно, планує стати економістом. Але перед вступом до вишу хоче ознайомитись з іншими професіями.
Дуже цікава зараз тема обрання професії, бо такий дуже складний вже рік цей буде. Буде здавати ен ем те вже наступного року. Хотіла просто почути нові професії, ким можна взагалі стати, побачити нові можливості, можливо, спробувати себе в різних сферах.
Тренінг для дітей провела засновниця одного із маркетингових агентств Юлія Шандра. Вона детальніше розповіла про сферу ес ем ем.
Зустріч була побудована у форматі такого певного діалогу. Ми спільно з дітками розбирали професії, кожну розбирали окремо. Спочатку вони розповідали, що вони про неї знають, і я доповнювала якби тією інформацією, якої їм не вистачало. Скажу, що відсотків десять, навіть більше, діток уже задіяні в таких професіях, тобто вони знайомі з цією тематикою, вони або проходили курси, або практикують щось десь у своїх соціальних мережах. І після завершення зустрічі звучало дуже багато фраз, що дійсно, можливо, розглянуть для себе, як для вибору професії, ось деякі професії сфери діджитал.
Проєкт «Професійні обрії» розрахований на два місяці. Кожного тижня підлітки будуть опановувати цікаві професії та знайомитись з новими спікерами.
Впродовж квітня-травня місяця буде проходити цей проект, і діти будуть мати можливість ознайомитися з професіями, можливо, змінити свою думку щодо тої чи іншої професії. Мета цього проекту – обрати професію, яка буде корисною, яка буде актуальною.
Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».